Мешканці будинку по вулиці Івана Мазепи у Полтаві вже понад рік добиваються, щоб в їхньому дворі демонтували старий металевий гараж. Він був встановлений за радянських часів організацією «Мехколона номер 76» близько 40 років тому. Власник давно помер, рідні продали квартиру та виїхали. Навколо гаражу утворився суцільний смітник та туалет, скаржаться місцеві.
Тут все, он, бачите, як і туалет, а тут ще розполагалися бездомні.
Тут мешкають, живуть і гуляють люди, які нам, як сказати, ми їх боїмося, вони безхатьки. Тому, як кажуть, треба убрати оце все, цю незаконну постройку, в общем, навести порядок в дворі, щоб він був гарний, квітучий.
Зараз цим гаражем користується чоловік, який винаймає квартиру у третьому під'їзді, але на якій підставі невідомо, говорять люди.
Нам би хотілося знати і бачити, чи є на нього документи, власника побачить, тому що це він нам заважає, заважає нашим дітям, заважає нашим водіям, тому що машину тут поставити невозможно. Людина неадекватна, кричить, як будто це його територія власна. Тому наші водії змушені будуть ставити машину на бордюрах, а дітям ніде гуляти.
Я не знаю, як він, хто йому це разрешил гаражом цим пользоваться.
Вже двічі з проханням прибрати споруду люди зверталися в інспекцію з контролю за благоустроєм. За словами пані Олени, представники інспекції таки приїздили та залишили користувачу гаражу припис, яким зобов'язали його надати дозвільну документацію на дану тимчасову споруду. Проте чи надав він їм документи, невідомо.
Його і дома не було, то він йому предписання в квартирі, ну, возле квартири оставив там. Я написала заяву, і оце вони мені відповіли, що грошей нема, поки воєнний стан. А я кажу, а хто вам гроші дає? А вони кажуть, що депутати. Кажу, хорошо, я до депутатів буду звертатися. От. На міської ради зверталася, те же саме писала. Ну, от таке ніхто не може допомогти.
Користувач гаража, з яким нам вдалося сконтактувати, говорить, споруду орендує, чому місцеві мають до нього претензії, не розуміє.
Ні, не мій гараж. Це гараж власника, ну, це ж людина, яка померла, да, це його чи внука, чи точніше, ну, це є. Тобто документи є. Був припис, приїжджали власники і зверталися у благоустрій. Питання було закрито і вирішено. Територія гаража, де територія гаража, з боку гаража це прибудинкова територія. Прибудинкову територію повинні прибирати комунальні служби.
В інспекції по контролю за благоустроєм міста говорять, законність розміщення цієї споруди наразі перевіряють.
Ми поки розбираємося по цьому гаражу, тому що там документи на цей гараж були. А хто там орендує, поки ще не знаємо. Перелік цей гараж на демонтаж не попав.
Як зазначив Руслан Редько, на сьогоднішній день інспекція по контролю за благоустроєм демонтаж гаражів не проводить.